Дорогі мої глядачі, сьогодні приготуємо картопляні зрази. Я буду дуже вдячна, коли ви після просмотру відео напишете свої коменти, підпишетесь на мій канал і поставите лайки. Для приготування нашої страви знадобляться такі інгредієнти: кілька штучок картоплинок, цибулька, перчик, часник, яйце, фаршик м'ясний, борошно кілька ложок, олія для обжарювання і сіль, спеції за смаком. Для приготування начинки нам ще знадобиться морквинка і варене яйце. Спосіб приготування. Спочатку ми тушкуємо фаршик, додаючи в кінці лавровий листочок і перець горошком. Цибульку нарізаємо міленько, морквочку тремо на тертушечку і викладаємо на политу олією сковорідку і піджарюємо до золотавого кольору. Яйце нарізаємо, перчик міленько нарізаємо, часник через чесночницю пропускаємо. І всі ці інгредієнти разом з зажарочкою з'єднуємо з фаршиком і все добре перемішуємо. Нашу начиночку пробуємо на сіль, при потребі досолюємо і добре все перемішуємо. Ось така вона получилася красива і дуже смачна. Тоді готуємо тістечко. Картоплю відварюємо, підсолюємо воду і е, товчемо товкачиком, робимо пюре. Тоді додаємо туди перчику, вбиваємо яйце і додаємо борошна, так, щоб можна було замісити нетуге тісто. Тістечко додаємо ще пів чайної ложечки соди і добре вимішуємо, так, щоб уже не липло до рук. І тоді розділяємо на кілька частин це тістечко. З кожної частинки я формую кульки, тоді викладаю собі на долоню і розплющую у формі овала. Тоді на серединку кладу начинку нашу і защіплюю з обох боків, формуючи пиріжечки. Тоді викладаю їх на сковорідку, змащену олією, і прожарюю з обох боків до золотавої скориночки під кришкою. Ось такі пиріжечки у нас рум'яні вийшли, гарні, пухкенькі.
А ось такі наші пиріжечки в розломі. Видно, що вони гарно пропечені, красива начиночка і дуже смачненькі. А смакуватимуть наші зрази із любим вашим улюбленим соусом. У мене гострий майонезний соус сьогодні. Смачного вам!